Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати зі мною на стрімі Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, рада бачити. Дякую, що долучилися, рада вас вітати.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, перш ніж перейдемо до нашого обговорення актуальних тем, традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал «Сейчас», так само підтримувати цей стрім своїми лайками та коментарями. Пане Ігоре, хочу почати з теми мобілізації. Якщо минулого року, наприкінці минулого року, всі соцмережі лихоманило від ідей Мар'яни Безуглої, постійних постів, то буквально напередодні відзначився Тимофій Милованов, який пише про те, що а чи не робити б мобілізацію шляхом жеребкування. Як і все це відбувається на фоні того, як готується законопроект. Зараз у Верховній Раді обіцяють якийсь компромісний варіант, якісь ідеї вкидаються в публічний простір. Ви ж стежите за цими заявами, за цими пропозиціями. Яке враження складається у вас? Що цей увесь процес, який розпочався, означає і до яких наслідків безпекових, політичних він може призвести?
Ну, у нас є е, чотири проблеми. Перша проблема – це вкиди Мар'яни. Ну, це так. Друга проблема – це ініціатива пана Шурми щодо можливості відкупатися за шість тисяч гривень на місяць від мобілізації для тих, хто сплачує такий податок, маючи високі заробітні плати. І третє – це вже сьогодні, вчорашня, верніше, заява Мілованова. Ну, давайте по порядку. Ну, Мар'яна в нас вкидувала мобілізація жінок. Зеленський вийшов як спаситель нації, сказав, що це не підтримує. Ну, окей. Далі. Ми маємо закон України про мобілізацію, де саме президент Зеленський є відповідальним за проведення всіх мобілізаційних заходів, визначає згідно своїх повноважень Верховного Головнокомандувача кількість, якість і терміни і так далі. Тобто, згідно цього закону, якщо я не помиляюся, там четверта і одинадцята статті чітко розповідають, що має робити президент Зеленський. А отже, цей законопроект мав би бути президентським, невідкладним і, звичайно, в двадцять другому році. Ну, але у нас президент, він самоусунувся від виконання своїх зобов'язань і повноважень всередині країни. Він займається зовнішньою політикою, а фактично вся робота в державі України передана на відкуп Офісу Єрмака. Звичайно, Єрмак не є суб'єктом законодавчої ініціативи, тому займається лише певними тезами, вкидами через своїх підшефних, скажімо так. Друга заява – заява Шурми щодо можливості відкупу. Отже, вони хочуть зробити нібито, так би мовити, ну, соціалістичну, так, соціалістичну армію, російську, так би мовити, совєтську армію.
по принципу армія робітників і селян. Бо для багатих верств населення вони хочуть закласти нішу можливості відкупатися. Ну, це не новела, таке вже було колись в Сполучених Штатах Америки, коли за триста доларів, а це не то, на ті часи, часи громадянської війни і так далі, тобто це були великі суми для Америки. Так от за триста доларів можна було відправити на війну когось замість себе. Результатом цього були внутрішні протистояння і з'явився, про цю історію можуть громадяни загуглити, є такий фільм «Банди Нью-Йорка». Так оце якраз питання внутрішнього протистояння всередині самої Америки. Ну, далі, далі появляється в нас Мілованов з його закидами лотереї. Знову ж таки, це не новела, це було. Це вже було, це було і є такий елемент рекрутингу в Сполучених Штатах Америки. Це не, не є щось нове. Але чи підходить це все для України? Період екзистенційної загрози існування взагалі держави, ну, держава то навіть так дуже гучно сказано, такої нації, як Україна. Питання виживання нації української. Так от, якраз таки це все зовсім не про нас. Це все робляться вкиди. А тепер про законопроект, який існує. Існує законопроект урядовий. Е, ну, вже зараз починають спригувати, що це не урядовий, що це взагалі Умеров сам собі щось придумав, міністр оборони і так далі. Але я хочу сказати, що це саме урядовий законопроект, тобто не депутати, не, не Зеленський не взяли на себе відповідальності за якісь непопулярні рішення, а ми знаємо, що повнота влади передбачає повноту відповідальності. Спочатку Арахамія вкидував тези, що треба якісь там речі проводити на референдумах там і так далі. Ну, тобто це вони завжди хотіли заховатися за людьми. От, але тим не менше з'являється урядовий законопроект, і першим виходить на сцену міністр економіки Марченко і починає розповідати, то нехай військові ще скажуть, де взяти гроші на ту кількість мобілізованих, яких вони запросили. Ну, типу, це все треба Залужному. Десь так виглядає це з уст безтолкового міністра. Чому безтолкового? А тому що на урядових законопроектах погодження ставить міністр економіки. І якраз таки Марченко мав би поставити там своє, свою резолюцію. Треба перевірити, просто немає доступу у мене такого, щоб перевірити, чи є там підпис Марченка. Щоб, ну, скажімо так, об'єктивно розповідати йому, він такий, як Мілованов, дебіл, чи він просто трішечки прикидується. Бо Мілованов сам сказав, що він дебіл, тому при всій повазі до цієї хвороби він її споплюжив навіть своєю причетністю до цього. Але тим не менше, Мілованов – це людина, яка вкидує контроверсійні норми, які, в принципі, де б він не був, нічого толкового не досягнув. Я би рекомендував би його ще погнати з оборонпрому, тому що Мілованов у нас там входить теж до наглядової ради. Ну, результати їхньої роботи ми бачимо на полі бою. Що в нас таке є і що в нас таке появилося.
З приводу Комітету Верховної Ради Завітневича, да? Тобто це Комітет нацбезпеки і оборони. Ну, Завітневич взагалі по своїй суті муму. Ми його не чули, не бачили, і комунікації з суспільством від Комітету нацбезпеки і оборони в нас зеро. Ні, ну якщо не, не, не враховувати Мар'яну, о, то в принципі якоїсь толкової інформації, що ж відбувається в комітеті, в тому числі з цього приводу, нам ще ніхто не давав. А як законотворець я хочу сказати, скажіть, будь ласка, в нас є законопроект, який поданий Кабміном? Є. А термін подачі альтернативних законопроектів вже сплив? Ну, вроді би вже сплив. Ну, якщо я не помиляюся, я ж там не слідкую по датам. А хто в нас подав альтернативні законопроекти? Ну, подав Льоша Гончаренко. Ну, він подав, як подав, зі своєї точки зору, цивільної особи, але тим не менше, ну, вписавши туди певні цікавинки, да, цікавинки. А тепер давайте подивимося на всі заяви навколо цього законопроекту. Отже, в нас випливає омбудсмен, да, тобто Дмитро Лубінець, і починає розповідати, що ні, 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 там дуже багато порушень прав людини, і таке не можна голосувати, і він там буде категорично проти. Ну, по-перше, хочу нагадати пану Лубінцю, якого дуже добре знаю з минулого скликання, і, в принципі, ну, ми, скажімо так, товаришуємо в певній мірі. Але я би хотів би сказати, що питання обмеження прав людей під час загрози національної безпеки передбачене Європейською конвенцією з прав людини. І, в принципі, тут нічого такого поганого нема. Другий момент, а чи не будучи в блоці Петра Порошенка разом з Народним фронтом, ми в свій час в восьмому скликанні проголосували закон про захист дітей, так би мовити, в контексті е, покарання і обмеження в певних правах аліменщиків, тих, які не платять аліменти, утримання власних дітей. Чи не їм ми обмежили права керування транспортними засобами, а чи не їм ми обмежували право користування, там, мисливська зброя, полювання і так далі, пересування? Ми ж це вже робили. То що змінилося? То яка загроза національної безпеки була в той час, коли Лубінець був рядовим депутатом, і чого ж він так сьогодні почав заявляти, що тут є нібито якісь обмеження прав людини, і він буде це не підтримувати? Що сі стало, Дмитро? Це в мене таке риторичне запитання до свого побратима по минулому парламенту, але тим не менше я хочу звернути увагу, що, ще раз наголошую, зараз є загроза національної безпеки. І обмеження прав – це те, чим можна, знаєте, скажімо так, спонукати думати. Ну, по-перше, я би обмежував поняття виборчих прав, як мінімум. Тому що, на превеликий жаль, нас політики вже, використовуючи закон про мобілізацію, побіжали на вибори. Ну, в закритих е, різних групах е, помийок, телеграм-помийок, дотичних до і притулених до офісу Єрмака, Проводились різні опитування. Так от, сімдесят два відсотки їхніх підписників, ну, тих от фан-клубу Зеленського, вони якраз таки не підтримують цей закон про мобілізацію. І що зробили наші політики? Вони зразу побігли за електоральною, за цим, за електро, в електоральну тарілку, де живе тих сімдесят два відсотки, для того, щоб бути їхніми спасителями. Да? Тобто побігла в нас, ну, Лубінець, зрозуміло, я вже сказав, він побіг теж на вибори, ну, тому що партія «За майбутнє» Коломойського, я думаю, на слідуючий парламент ніяк не попаде, а підтримку треба якусь мати, щоб всидіти в кріслі. Далі побігла Юлія Тимошенко, вона вже вона одною з першої побігла в цю електоральну тарілку їсти той електорат, тих сімдесят два відсотки електорату, бо, е, який вона хоче відкусити від вподобайок Зеленського. Ну, це взагалі прикольно так наблюдати, але ніхто не, з них не побіг в електоральну тарілку Порошенка. Ну, там два варіанти, або не можуть відкусити, або нема що. От, е, я, чесно кажучи, дивлюся, як все-таки постмайданівська влада і люди, які дотичні до війни, все-таки підтримують взагалі саму ідею, що потрібно наводити порядок в законі про мобілізацію. І це однозначно. Чи є там хороші речі? Є, я вже деякі з них побачив. Ну, на кшталт п'ятдесят відсотків правоохоронців мають йти до війська. Суперова тема, мені це дуже подобається, тому що в нас, чесно кажучи, під парасолькою ем ве ес зараз коло десятки тисяч ухилянтів. Окрім того, я би ще би скасував би таке поняття, як молоді пенсіонери ем ве ес, а це є спецоблік, я про це вже неодноразово казав. Тому от така от в нас біполярочка виходить, що з однієї сторони треба захищати країну і націю, а з другої сторони політики побігли на вибори. Не знаю, що їх спонукає думати про це, але саме цим державники відрізняються від політиків. Державники думають за державу і думають за виживання нації, а політики думають за рейтинги і майбутні вибори. Так, що ще такого з цього закону про мобілізацію цікавого можна було би озвучити? Ну, на, на превеликий жаль, ми зараз побачимо що? Ми зараз побачимо ейфорію популістів, які будуть нещадно критикувати будь-що, що пов'язане з мобілізацією. Ще раз наголошую, Комітет нацбезпеки в цьому контексті разом з Завітневичем у нас поки що вже другий тиждень муму. От. І я би ще звернув би увагу про дуже популярні тези щодо демобілізації, на які посилається, до речі, і Олексій Гончаренко. Це все повна фігня, тому що ніякої демобілізації до кінця, до завершення війни не буде. Давайте будемо чесними перед своїми людьми. Брехня вбиває більше, ніж е, популізм. Ми, ми це знаємо. Так от, мій дід був демобілізований після Другої світової війни, увага, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Це просто-напросто, щоб всі зрозуміли. Ну не буде демобілізації там вісімнадцять, тридцять шість місяців, повна фігня. Для того, щоб зробити демобілізацію, треба як мінімум мати ще стільки само людей. Ну, якщо ми пригадаємо, що мільйон зараз в З С У, ну, значить, треба ще мобілізувати мільйон, а не півмільйона.
Та? Тобто ми це розуміємо, ті люди, які тверезо мислять. Але політики бігають за вподобайками, що вони так нібито відстоюють. В результаті, відстоюючи ті чи інші популістичні речі, вони похоронять цей закон про мобілізацію. Ну і на чому ще хотів би звернути увагу в контексті того, що необхідно все-таки наводити тут лад. Дивіться, я пригадую двадцять другий рік, я дуже сумую за Україною двадцять другого року, коли всі ломилися захищати свою батьківщину. Е, і я пам'ятаю, як намагалися порішати у військкоматах, щоб взяли в армію. Е, я дивлюся, як єдиний марафон і оця вся розслабленість, там дві-три неділі, скоро все закончиться, ракети закончатся, ми всіх порвем, там чмобіки і так далі. Тобто цю всю історію ми дивилися. І що, до чого це призвело? Це призвело до того, що зараз люди платять гроші, щоб порішати, щоб не йти в армію. Да? Тобто, ну, військкомати в цьому контексті виграють двічі. Да? Ну, я вам скажу, що почали вигравати вже в третій раз. Дуже багато нечистих на руку людей, які працюють у військкоматах. Це за гроші мобілізувати конкурента, ворога чи сусіда злого. Так, саме таким чином сьогодні виглядає в певній мірі деякі моменти мобілізації, коли представники С Т Ц К приїжджають в конкретну адресу, в конкретний під'їзд, в конкретний поверх і в конкретну квартиру. Ну, тобто, в тому числі, коли в цьому будинку живе як мінімум там тридцять-сорок, потенційно має тих, хто може бути мобілізований, вони їдуть по конкретній адресі. От. І це якраз говорить про те, що почалися виконання певного роду замовлень. Такі сигнали вже є, такі, така інформація є. Ну і, скажімо так, один із моїх знайомих, <laughs> зайшовши в під'їзд з чіпом, біля під'їзду чекали представники С Т Ц К, кажуть, ну у вас тут ліфт піднімається, тест на чіпі, на чіпі, нам треба на такий-то поверх, щоб попасти в таку-то квартиру. Ви не переживайте, ми не до вас. Ну, тобто, розумієте, да? Тобто це вже перші признаки того, що вже почали платити гроші для того, щоб прибрати конкурентів, там, неугодних, злих сусідів і так далі. Отже, військкомати нечисті на руку, ті, що працівники, які там є, починають заробляти втретє. З однієї сторони вони виконують мобілізаційний план, а з другої сторони мають елемент підзаробітку. Це є корупційна складова, яка зараз працює, і це потрібно викорінювати. Викорінювати це можна лише забравши всі корупціоногенні речі з законопроекту. А в ньому їх добавилося на сьогоднішній день, так я би сказав би відверто, в цьому законопроекті, який подав Умеров, корупціоногенних речей добавилося на порядок. Ну, отакі от мої думки з приводу цих всіх моментів.